Доброго здоров'я та щастя кожній родині! Зі святом тебе, Україно!
Біда вірвалася в нашу країну двадцять четвертого лютого, принесла з собою смерть, розруху, горе. сто вісімдесятий день рашисти свідомо б'ють по людських районах серед білого дня, нашпиговують мінами і смертоносним залізячем українську землю. Але замість страху і відчаю вони побачать у наших очах тільки свою смерть. Наші воїни відплатять за кожну сльозинку наших матерів, винесуть ворога у пекло, а побратими із Де Ес Ен Ес, рятувальники-вогнеборці, піротехніки будуть і вдень, і вночі допомагати розміновувати, розбирати завали, повертати до життя міста і містечка, не зважаючи ні на обстріли, ні на утому. І морок згине. Ми переможемо, і повстане серед вільного світу нова, заможна і незалежна Україна. І буде мир. Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Благословенні будьмо і єдині, душею чисті, мов з роси, на цій землі, в одній родині, на незалежній Україні, на всі віки, на всі часи.
На Україні я родилася, на Україні виросла я, сама природа любов створила, і вам же люди її дала. Сама природа любов створила, і вам же люди її дала. Хай сонце сяє в українській пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав.
Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
З днем народження, Україно! Ми тебе любимо!